Як батьки ламають життя своїх дітей? Як батьки руйнують життя своїм дітям? Я, як ведичний астролог, хочу вам розповісти одну цікаву історію. Знаєте, я зайшов в магазин, я не раз з таким стикаюся. От справа в тому, що до мене люди приходять на консультацію, ну, щоб ви розуміли, от, ну, приблизний тип людей, як до мене приходять. Це приходять люди там 25, ну 25, що може ні, 30-40 років, які заплутались у своєму житті. От, в них є проблеми, там, стосунки, фінанси, ну, дуже багато різних проблем. Як правило, це стосунки, фінанси як наслідок здоров'я. От, і вони не розуміють, що з ними робиться. Ну, і часто це виглядає так. Приходить людина на консультацію і каже, я не знаю, що мені робити, ви ведичний астролог, і ви мені скажіть, що я маю зробити. І так, як ви скажете, я все буду робити. І ви за то будете нести відповідальність. От. Ну, я вроді би зараз це розповідаю, скажете, Петро, ну а як же ж відповідальність за своє життя? Я сам несу відповідальність за своє життя. На жаль. На жаль. От, як це виглядає? От я бачив сцену на свої очі, так, от, і потім це далі, це сказується, ну, на консультації. І ми потім це все розгрібаємо. Да, також зараз от популярна така тема, да, от жінки скаржаться на те, куди подівались нормальні чоловіки? Нема нормальних чоловіків, якісь одні, якісь недоумки, нема сили, вони не мають харизми. От звідки це все береться? Я вам розкажу, звідки це все береться. Почалося все дуже просто. Це, знаєте, цей самий сценарій, він не тільки там примінимий до... Ну, я це відео взагалі хотів назвати «Історія одного сусідського хлопчика з магазину». О, тому що це я бачив на свої очі, я вийшов в магазин, дещо купував і бачив цю сцену на свої очі. Я проводив консультації, от, розгрібав ці всі проблеми і заходжу в магазин і бачу перше джерело, звідки починаються ці проблеми. Я купую собі там свої речі в магазині, і мама сварить хлопчика. Так? Ну, хлопчик маленький, він ходив в дитячий садок, він там, не знаю, скільки він там ріст має, ну, невеликий, мама в два рази в два більша, ну, мама там, ну, вища від нього там майже в 3 рази, от, батько там ще більший, ще здоровіший, да, і мама сварить хлопчика. Як ти міг? Ти негідник, ти вдарив маленького хлопчика в дитячому садку. От. Ми тобі нічого не купимо, от коли ти будеш себе добре вести, мама тобі купить там шоколадку, чи печеньку, чи вафельку, те, що ти хочеш. А зараз мама тобі нічого не купить. Тепер давайте розберемося, що відбувається. Дитина років до 5 до 6, особливо хлопчик, так, він не розуміє. Люба дитина, не включений розум. І дитина розуміє одне: мене або люблять, або мене не люблять. Якщо хлопчика давити, да, ставити умови, я буду тебе любити за умови такої-то.
Що буде далі? Я вам скажу, що буде далі. Знаєте, одна моя колега, психолог, вона недавно сказала, каже, ми зараз дожилися до того, що чоловіки, вони не розуміють, що їх можуть просто так любити. А хто в цьому створив проблему? Жінки. Мама. Мама, яка недолюбила дитину. Чому це сталося, я не знаю. Я зараз не хочу звинувачувати мамів, тому що, ну, наші бабусі пережили війну, вони не навчилися любити, вони недолюбили наших мам, наші мами недолюбили нас, в Україні зараз знову йде війна і так далі. Але, ну, проблема в іншому. <clears throat> Те, що мама дитину недолюбила. Чому це сталося, це вже треба розбиратися. Може, маму недолюбили, тому мама сама не вміє любити. Вона що починає робити? Ставити умову. Куди дінеться дитина? Їй ставлять умову. Ти маєш робити так, як мама сказала, або ми тобі нічого не дамо. В дитини в голові складається одне. Мене не люблять. Мене просто не люблять. Найближчі люди, тато і мама, які мене мають захищати від всіх, вони мене не люблять. Господь цим людям довірив цю душу в маленькому тілі, і вони мають цю дитину оберігати, захищати, розвинути її талант, розкрити. Як кажуть про дітей? Народи, <clears throat> нагодуй, навчи, відпусти. Оце є підхід по вихованню дитини. Почитайте ведичні писання, почитайте труди Шалва Амонашвілі, почитайте Януш Корчак. Ну, це люди, от, які дійсно були педагогами від Бога. Розумієте? Що відбувається з дитиною? Це, я кажу, таких прикладів дуже багато. Дивіться, я не буду вас вчити, як виховувати дітей. Згадайте себе в дитинстві, як до вас відносилися батьки. І ви побачите той самий зв'язок. Вам ставили вилку. Ти маєш робити то, що мама сказала, або тато. І у вас страх виникає. У вас нема альтернативи, куди ви можете піти поїсти, де ви переночуєте. Ті люди, які вас мають годувати, дати вам дах над головою, вони вас починають давити. Дивіться, от, ну, середня людина – це метр 50, 2 метри росту. Да? Давайте беремо середню метр 70. От ви людина, там чоловік чи жінка, да? Уявіть собі, біля вас стоїть хтось висотою там, в 6 метрів, набагато більше. Як ви можете от, заперечувати щось от, цій людині, яка стоїть біля вас така велика? Як ви можете, як сказати, відбиватися від тої людини? Ви не зможете. От уявіть собі, що біля вас там трьохповерховий будинок. Як ви можете з ним справитися? Да ви не справитесь. От точно так само маленька дитина, вона дивиться на батьків, там, де її мають захистити, її починають давити. Що відбувається далі? Мама сварить дитину, тому що каже, ти вдарив хлопчика. А хто навчив хлопчика давити молодших? Старші, тато з мамою, давлять дитину, подавлюють цю енергію. Енергія душі – це енергія вогню. Це є сонце і Марс. І той вогонь його потрібно кудись проявити. Дитину давлять, енергія йде, тому що це божественна енергія. Ми не можемо її перекрити.
Ця енергія виходить з середини, і вона хоче знайти вихід. Її починають закривати, давити. І вона шукає вихід, вона буде шукати вихід, і вона десь вибухне. Тому що коли ви закриваєте, воно бабахне. Воно просто бабахне. Візьміть кастрюлю, пароварку, наберіть туди води, закрутіть її, поставте на газ. Ви розумієте, що прийде час, воно вибухне. Та сама історія відбувається з дитиною. Старші давлять дитину, дитина що буде робити? По тому самому принципу давити молодших. Тому хлопчик пішов в дитячий садок, знайшов меншого і почав його бити. Це відбувається також, от діти що роблять? Діти починають потім бити своїх домашніх тварин, там котиків, собачок, ну тих, хто менше. Ага, якщо старший давить мене, значить я маю давити інших. Енергію треба кудись дівати. <clears throat> Тобто в тому, що сталося, повністю відповідальність несуть батьки. Розумієте? Тому що вони давлять дитину, дитина далі це передає. Вона знаходить ще меншого і знову починає його давити. А сварять дитину, кажуть, ми тобі їсти не дамо, ми тобі того не дамо. Розумієте? Далі. Дитину не чують. Оця дитина виростає, вона розуміє, мене давлять, я маю давити. Потім ми дивимося, що в армії у нас починається дідовщина. Да? От, така людина, коли стає, не дай Бог, начальником, вона ж задавить всіх. Вона буде рватися до влади любим методом, розумієте? І потім буде просто давити всіх, тому що той біль, ну це з дитинства, ну дитині там 3-4 роки, маленька дитина. І це давлять, давлять, розумієте, той гнів, він кудись мусить вийти. Або людина зруйнує просто себе, от, ну це скоріше дівчинка буде. Якщо це хлопчик, він буде руйнувати все, що він бачить навколо себе. От звідти починаються всі проблеми. Ставиться, кажу, дитині ставиться умова. Якщо ти хочеш, щоб ми тебе любили, мають бути виконані такі умови. Окей, а як на рахунок того, щоб духовний шлях для жінки, я вам скажу, що буде далі. От що буде далі? Якщо мама такі умови ставить, потім дитина виростає, і мама каже, я тебе виростила, починає давити на почуття провини. Закривається, дивіться, коли дитину давлять страхами, закривається перша чакра. Це виживання. Страх жити. В людини є просто банально простий страх жити. Це перша чакра, людина боїться взагалі заявити про себе. Про які таланти, про яке призначення ми говоримо? І ну, це є просто один момент. Вижити взагалі любою ціною. Перебити всіх, передавити. Неважно, тільки вижити. То про які таланти, про які великі гроші, про заробітки, про які здібності, про яку любов, про що ми говоримо? Цього нема, не є, не було і взагалі навіть тим не пахне. Розумієте? То про що ми можемо говорити?
<clears throat> Далі. Коли мама стане старшою, скаже, так, я тебе виховала, да? Ти тепер зобов'язаний мене до старості там утримувати, годувати, фінансувати і так далі. А хлопчик потім стоїть і каже, з якого дива? Ти мені ставила умови, а тепер ти, мамо, виконай такі-то умови, і я тебе тоді, можливо, буду любити. Але винуватий буде той хлопчик. Давляться що? На почуття провини, а це закривається друга чакра, це жити це життя і отримувати від нього задоволення. Розумієте? Це все переростає в бурний, безконтрольований, абсолютно інтим, ну, сексуальні стосунки, і починається просто катастрофа. Як для хлопчика, так і для дівчаток, які потім потрапляють під його руку. Тому що це є гнів, розумієте, звідси береться домашнє насильство. Розумієте, от хлопчика давлять, давлять, він потім побив молодшого. Не дивно. Тому що старші двоє батьків, тато і мама, задавили. От, ну, в першу чергу, хто займається вихованням дитини? В першу чергу це мама. Якщо мама такі умови ставить, будуть проблеми. Це є основні от моменти, да, от як батьки. Я не знаю, ну, скоріш за все, це батьки роблять несвідомо. Будь ласка, я не хочу звинувачувати, там, що мама, ай-яй-яй-яй-яй, така сяка, от як ти так могла так дитину виховувати, чи тато там такий сякий. В основному це йде проблема в чому? Незнання. У нас немає просто знань. Чому я записую ці всі відео? Ще раз кажу, я не буду вчити вас виховувати дітей. Я вам задам одне питання. От коли в дитинстві вас так виховували, вам ставили вимоги, умови, ультиматуми, я буду тебе любити, якщо буде так-то. Ви хочете, щоб вас так любили? Ні. Ви хочете, щоб вас просто любили. Неважно які. І коли вас просто люблять, це є материнська любов, по-доброму. Коли мама просто дійсно любить дитину, то та дитина потім заради мами готова на все. Абсолютно на все. Розумієте, якщо цього немає, то про що ми говоримо? Про яке призначення, про які таланти? Дивіться, закриваються нижні чакри. Нижні чакри – це виживання. Оці тваринні інстинкти, вони перекриваються. Людина стає безхребетна. Потім приходять на консультацію жінки, кажуть, Петро, нема нормальних чоловіків. Нема. <laughs> Нема. Проблема. Далі потрібно розвивати розум, потрібно розвивати інтелект. Як його розвивати? Ви думаєте, це книжечки читати? Ні. Для цього потрібно дві речі – аскеза і вивчення священних писань під керівництвом духовного наставника. Тільки так. Отак в чоловіка розвивається інтелект, автоматично розум. Але цього немає. І коли в хлопчика є ця біль всередині, він хоче зовні її дістати. Він буде зовні робити. Мені погано, я зроблю комусь ще більш боляче, і мені тоді стане легше. Не стане.
Не стане легше. Тільки гірше буде, тому що це може бути біль один момент, далі буде кримінальна відповідальність і так далі. Знаєте, я просто слідкую за цими речами, все більше, от коли почалась війна в Україні, все більше в Україні стає проблем, тому що підлітки починають бити один одного. Причому там ведуть в ліс, ведуть в парки, знущаються дуже сильно. Це біда, це проблема стає. Це діти таке роблять, це діти там 14 років, десь такого віку приблизно. А що буде далі? Що буде далі? Ми скаржимося на те, що там росіяни йдуть і роблять такі речі. Правильно? Тому що там також є та проблема. Там не вчать дітей любити з дитинства. Розумієте? А хто це робить? Це роблять якісь конкретні люди. Ви думаєте, нормальна людина з нормальною психікою буде нажимати кнопку, запускати ракети і вбивати мирних людей? Нормальна людина не буде такого робити. Там сидить якийсь чоловік, який колись був маленьким хлопчиком, над яким знущались, і він думає, що він зараз тут буде знущатися над нами, і це від його йому стане легше. Не стане. Розумієте? Ну, тобто там біда своя, у нас тут своя біда. І вони нам несуть ту біду і думають, що нам від цього що вони щось роблять добре. Не буде. Тобто це виростає до таких масштабів. А все починається з чого? Батьки не дали любові дитині. Тобто батьки, ну, найбільше, от хто може зруйнувати, як казав Ісус Христос, і вороги наші, домашні наші. Найбільше біди, хто може нам наробити, це наші найближчі люди. В першу чергу це тато і мама. Причому, знаєте, я не хочу, ще раз кажу, звинувачувати батьків. Я це відео записую для того, щоб ви включились і почали думати, хоча би почали спостерігати за тим, що так, є така проблема, і почали думати над тим, а що з тим можна робити. Якщо ви, наприклад, там давили свою дитину, хоча би перестаньте її давити. Якщо вас в дитинстві давили, згадайте, як ви себе почували. Коли є тато і мама, і вас починають давити, або тато, або мама. Ну, подивіться, в мене на Ютубі є відео «Цікаві зустрічі з цікавими людьми». Там Наталя, от вона розповідала про свої стосунки з батьками. Вона розказувала те, що каже, в дитинстві, да, вона приходила в школу, і коли спілкувалася з дітьми, вона каже, як тебе батьки там люблять, не люблять. Вона каже, ну, там то зробили, то зробили. Вона каже, ну тебе хоча б не б'ють. Тобто в дівчинки в голові закладено, якщо тебе не б'ють, це означає, тебе люблять. Ви, ну, розумієте, в якому дурдомі ми живемо взагалі? Про що ми говоримо? А про те, що дівчинка, вона потребує захисту, щоб вона потребує тепла, вона потребує, щоб її обняли. Сказали, що вона, яка вона гарна, які люблять. Звідки? Звідки це візьметься? І це все передається один одному. Потім ми говоримо, от дивіться, коли є в людини гнів, закривається все. Гнів починається з гордині. Гординя, вона дає гнів. Розумієте, про яку духовність ми говоримо? Його там немає, навіть не пахне. Навіть не пахне. Тим більше звідси не буде ніякого ні призначення, ніяких нормальних стосунків, ні грошей, ні розуміння себе як особистості на яких рівень. Немає цього. Просто немає. Ніде і ніяк.
Окей, трошки страху на вас навів. <laughs> Будь ласка, от, згадайте себе, як в дитинстві до вас відносилися батьки. От, подивіться на те, як інші люди відносяться до своїх дітей. Подивіться на те, як ви відноситеся до своїх дітей. Можливо, ну, знаєте, ще я не раз кажу, коли хлопчик народжується, відразу він народжується чомусь козак. Хто вам сказав, що це буде козак? Може, це буде священник, може, це буде скрипаль, може, це буде токар, може, тіктокар. Розумієте? По-різному може бути. Ну він чомусь народився і він відразу має бути козак. Хто вам сказав, що він козак? Спитайтеся в дитини. Дитино, ти хто? Чого ти хочеш? Ким ти хочеш бути? Може, він меблі буде робити? Це мебельщик народився хороший. Може, він тканиною буде займатися? Це буде дизайнер. Ні, як народився в Україні, це точно має бути козак. Ну, треба вуса, люльку і буде козак. І шаблю. Не факт. Зовсім не факт. Запитайтеся в дитини, хто ти, дитина? Також, чому люди не можуть знайти своє призначення? Батьки через дітей реалізовують свої нездійснені бажання. Зупиніть цей процес. Зупиніть його. Зупиніть. Не треба цього робити. Якщо ви в дитинстві хотіли займатися тенісом, йдіть ви займайтесь тенісом. Не треба зі своєї дитини робити суперчемпіона по тенісу. Якщо батько займається... У мене були такі випадки, батько професійний футболіст. В нього навіть в голові не вкладалося до моєї консультації, він прийшов на консультацію. Кажу, ти розумієш, ти професійний футболіст, окей, це твоє призначення. Але твоя дитина зовсім інша, і в нього зовсім інше призначення. Він приходить, він не питає, чим займатися моїй дитині. Він питає, чи буде дитина займатися футболом, чи не буде. Футболом займається ти, бо ти батько. Це твоє призначення. Розумієте? Так само є таке, знаєте, от батьки, ну, на свої очі мав такі історії. <clears throat> Жили там в селі, хлопчик з дитинства цікавився, от тягнули його до медицини. Пішов проти волі батьків, приїхав в місто, сам поступив, вивчився, закінчив училище, потім медінститут, став лікарем. От, поки вчився, познайомився зі своєю дружиною, там же на потоці, вони йшли по своєму призначенню. Батьків було призначення бути лікарем. Тому вони стали два лікарі. Але коли народилась дитина, ну якщо я лікар і жінка лікар, ну чоловік лікар, жінка лікар, то дитина має бути хто? Лікар. Хто вам сказав? Хто вам таке сказав? Я маю на своїх очах приклад. Сімейна пара. Він лікар, тато лікар, ну тато лікар, мама лікар, дитина алкоголік. Сина вивчили в одному місці, потім відправили в Англію, потім дитина приїхала, не може знайти роботу, не може працювати, просто сидить, бухає. А я вам скажу, тому що в дитинстві це було то саме, в дитячому садку. Задавили, розумієте, нема енергії життя, нема гнів, обіда, от, гординя, це все перекриває ту енергію, там просто життя нема в тому тілі. Я бачив того хлопчика.
Ну, як це чоловік старший, йому там 30 років, розумієте, це просто алкоголік, якого батьки до того стану довели. Розумієте, що батьки можуть зробити зі своїми дітьми? Потім діти починають, розумієте, творити невідомо що. Розумієте, руку піднімати на батьків і не розуміють чого. Потім починаються проблеми з насиллям. Так насилля починається не фізичне, це вже наслідки. Перше насилля починається з того, що дитину починають давити. Ну, верніше, як сказати, перше починається з того, що дитину не люблять. Мама себе не любить, вона починає давити дитину, ставити якісь умови. Я буду любити тебе за таких-то умов. І тільки в тому випадку, можливо, буде щось по-іншому. Не буде. На жаль, на жаль, не буде. Я ведичний астролог, 13 років я працюю з консультацією. Ви собі не уявляєте, скільки разів люди приходять на консультацію і кажуть: Петро, я не знаю, хто я, і я не знаю, що я маю хотіти. Розумієте? Людина навіть не може прийти в магазин і определитися, яку шоколадку купити. Молочну чи чорну, з яким горіхом, з ізюмом чи без. Розумієте? Ну це до дурі доходить. Про що ми говоримо? Такій людині можна навішати на вуха все, що завгодно, і вона буде, розумієте, як цей, як це саме, як маріонетка. З нею можна робити все, що завгодно. Це ви думаєте, нормальна історія? Ні, це не нормальна історія. Я не кажу творити безпреділ, я кажу про те, що мати свідомість і розширяти свою свідомість. Це нормально. Свідома людина, вона не буде йти проти законів країни, проти законів сім'ї, проти законів Бога. Розумієте, якщо людина моральна всередині, вона не буде порушувати ніяких законів. Тому що вона розуміє, що є Бог, є закони карми, є закони долі. Якщо я сьогодні комусь зробив боляче, прийде час і мені зробить також боляче. Розумієте? Отак це все буде виглядати. Тому батьки, то що я кажу, те, що батьки можуть зробити з дитиною, ніхто такого не може зробити. Причому це, розумієте, цього не видно. Я в цьому відео вам коротко так розповів. Подивіться більші сценарії. Батьків не вчили, як виховувати дітей. Слава Богу, знаєте, я на свої очі бачу, як це все розвивається на останніх 30 років. Мене дуже радує те, що є багато відео, є багато книжок, лекцій, семінари по вихованню дітей. Прекрасно. Прекрасно, мене це дуже радує. Ми хоч якось, хоча б теоретично, ми почали б над цим задумуватися. Розумієте? Ну, ми почали рухатись трохи в іншу сторону. Це дуже радує. І це вже знімає дуже багато проблем. Дуже. Ну. Так, окей. Підсумок по відео. Значить, як батьки можуть поламати життя своїм дітям? Дуже сильно. Тому будьте обережні, хоча б, кажу, зупиніться і попробуйте усвідомити, як ви живете та що ви робите. От. Ну, як мінімум, почніть, кажу, хоча б любити своїх дітей і потрохи зупинити цей механізм та не робити хоча б чогось поганого.
Я вам дякую за перегляд. В наступних відео я буду більш детально розповідати про те, як шукати своє призначення, варіанти, що робити, як робити і так далі. От, і тоді вже у вас буде складатися ця картина. Звичайно, для того, щоб знайти конкретне призначення під конкретну людину, от, ну, як мінімум, потрібно прийти на консультацію. Звичайно, найкращий варіант – це почати вивчати ведичну астрологію, і ви кожен раз будете відкривати різні грані себе та різні грані вашої свідомості. Я вам дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.